Все буде Україна. Саме під таким гаслом у Нововолинську цими вихідними відбувся благодійний турнір із міні-футболу та ярмарок на штучному полі «Соку Шахтар». Організували футбольні змагання Центр фізичного здоров'я населення «Соку Шахтар» та Нововолинське Т Т І. Спортсмени із Нововолинська та інших куточків нашої області зібралися, аби позмагатися у вправності володіння м'ячем та, звісно ж, допомогти нашим воїнам, адже усі виручені кошти передали на потреби Збройних сил України. У футбольному турнірі взяли участь дев'ять команд. Змагалися вони протягом двох днів. Глядачі та вболівальники мали змогу не лише спостерігати за ходом гри, а й розважитись, купити сувенір та смачно попоїсти. Адже під час турніру приготували смачний куліш, пропонували глядачам також каву й солодощі. До ярмарку долучилися майстри хендмейду з м'якими іграшками, милом ручної роботи, імбирним печивом та іншими виробами.
Сьогодні ми розпочинаємо на нашому майданчику штучним покриттям «Соку Шахтар» благодійний турнір «Все буде Україна». У нас зібралося дев'ять команд. Це команди Нововолинської територіальної громади, команда Володимира і команда Литовижа та Поромова. Хлопці з великим ентузіазмом віднеслись до цієї ідеї, бажають приймати участь в змаганнях. Крім самих змагань, у нас будуть локації, значить, кава, вариться куліш. Це все благодійно, це все збираємо кошти для наших Збройних сил України.
Отож, за результатами турніру перше місце посіла команда Нововолинське Т Т І, друге – футболісти із Володимира, третє – з Литовижа. Загалом протягом двох днів вдалося зібрати понад двадцять шість тисяч гривень. Майже десять із них завдяки ярмарку, все інше – внески команд та куліш. Варто зауважити, що усі виручені кошти передали благодійній організації «Укриття Нововолинськ». Волонтери спрямують виручені кошти відповідно до потреб наших військових.